Вітаю! В ефірі «Новини на межі» і ви слухаєте головні новини понеділка сьомого жовтня. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Шосткинському районі дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. Батькам дітей, які відмовились від примусової евакуації, почали надходити повістки з суду. Ямпіль оговтується від російського бомбардування. У селищі пошкоджено п'ятнадцять будинків. У Шатрищах попрощались з Олександром Мотильовим, який загинув на Донеччині. Відмовились від евакуації дітей з небезпечної зони і отримали повістки суду. Батьки з Середино-Будської громади заявили, що їх звинувачують у невиконанні батьківських обов'язків. Детальніше дивіться у сюжеті кореспондента «На межі». Батькам Середино-Будської громади, які відмовились від евакуації дітей, почали приходити повістки з суду. Їх звинувачують у невиконанні батьківських обов'язків, говорить Ганна Войтещенко. Жінка переконана, що її дітям буде безпечніше вдома.
Но мы не собираемся никуда выезжать. Пришло письмо из зала суда міста Шостки, что, вико- что мы не виконуємо родительских обов'язків. Мои дети не голодуют, не ходят э, раздетые. Я держу огород, э, сажу все, что необходимо для э, питания, держу хозяйство.
Такої ж думки і її односельчанка Крістіна Моїсеєнко. Жінка переконує, що тримає домогосподарство і здатна прогодувати дітей лише вдома. У іншому ж місті, каже, їх утримувати буде важко.
В нашому селі зараз е, на даний час у нас тихо. У нас є де можна заховати дітей. Вони під наглядом. В условиях очень отличных. У нас дети не голодуют. Е, Навчальний заклад вони посещают, э, как и положено, только что онлайном. Не голодуют, не холодуют, босыми, голодными, холодными не ходят. Как бы в селе намного проще жить, чем в городе, это раз. А то, что купить даже той самой картошки, она стоит тридцять гривень, а у нас держава платить вісімсот шістдесят гривень. Це якщо дитина є до трьох років. Після трьох років е, вони зовсім нічого не платять.
Нагадаємо, начальник служби у справах дітей Сумської О В А Юрій Каліновський заявив, що у батьків, які відмовляються від обов'язкової евакуації, вилучатимуть дітей із родин. Мова про Середино-Будську та Великописарівську громади, де оголошена примусова евакуація.
У Янівці, колишньому селі Первомайське Березівської громади, внаслідок атаки безпілотника «Герань-два» зруйновано будинок, ще три постраждали. Це сталося шостого жовтня о двадцятій сорок п'ять, повідомив староста Ігор Коковенко. За його словами, один будинок згорів повністю, ще в трьох, серед яких багатоквартирний дім, є пошкодження даху та вікон. На щастя, обійшлося без жертв. Ямпіль оговтується від російського бомбардування, яке сталося минулої п'ятниці. Керована авіаційна бомба розірвалась у приватному секторі населеного пункту, пошкодивши п'ятнадцять житлових будинків. четвертого жовтня близько шістнадцятої години сорока хвилин російські військові нанесли авіаційний удар по селищу Ямпіль. Керована авіаційна бомба розірвалась на подвір'ї ямпільчанина Сергія Лопати. За словами чоловіка, у цей час він був на роботі. Йому зателефонувала донька і повідомила про вибух.
Я був ще на роботі був, да? Була тільки дочка з зятем, тільки дома. От все, що вийшло, годами строїлося, вистраювалося. От, пожалуйста, батьківська хата, моя хата. Все, що я мав, ти й получив. Ні від столика, ні від сарая, ні від хати. Нічого. Що відновлять? Сарай строю, строю, блядь, поворачивало повністю все. Все. Що відновлять?
Ямпільчанин Михайло Сокоренко розповідає, що у момент удару знаходився на подвір'ї за лічені метри від місця вибуху. Лише дивом, каже, не отримав поранень.
Нічого ми не чули. Сосед почув, Максим. Но ми як-то упали. Упали. Нас як-то спасло, я не знаю. Бог спас. Так, окна повылетали. Вот это вух! Сдавило это все. И, и назад ушло. У все соседи, у все начали сбегаться, все повыходили. У всех у паники, все кричат, живые все, все живые.
За інформацією Ямпільської селищної голови Ольги Губар, всього від вибуху у селищі постраждало п'ятнадцять житлових будинків. Обійшлось без постраждалих. Оперативне командування «Північ» повідомило, що протягом доби четвертого жовтня росіяни скинули на Ямпільську громаду одну керовану авіаційну бомбу. Ще трьома кабами вдарили по сусідній Свеській громаді. В Ямпільській громаді попрощались з двадцятивосьмирічним воїном Олександром Мотильовим, який двадцять восьмого вересня загинув на Донеччині. Дитячі роки захисника пройшли у селі Шатрище, де він закінчив місцеву школу, а після навчався у Глухівському професійно-педагогічному коледжі. Після строкової служби Олександр підписав контракт зі Збройними силами України.
Повномасштабне вторгнення зустрів на сході країни. Мужній воїн мав бойові відзнаки. п'ятого жовтня у селі Шатрищі Ямпільської громади прощались з двадцятивосьмирічним воїном Олександром Мотильовим, який двадцять восьмого вересня загинув на Донеччині. Свій останній бій військовослужбовець прийняв неподалік села Васюківка Бахмутського району. Як зазначив представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Наймушин, Олександр Мотильов приєднався до війська ще до повномасштабного вторгнення. Мужній воїн виконував бойові завдання на території Луганської та Донецької областей. Мав бойові відзнаки.
Одним із сміливців, що став до зброї, був молодший сержант Мотильов Олександр Олександрович. Він за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, Мотильов Олександр Олександрович загинув.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, Олександр народився у вчительській сім'ї. Після закінчення школи навчався у професійно-педагогічному коледжі Глухівського національного педагогічного університету. Після строкової служби чоловік вирішив підписати контракт із Збройними силами України.
Йому навіки двадцять вісім. Люблячий і турботливий син, брат, чоловік, надійний товариш, побратим. Ви знаєте, всі відео, які він присилав додому, мамі, дружині, із найгарячіших точок із фронту, вони просякнуті такою любов'ю до рідних, такою турботою, він наче хотів їх закрити від тих жахіть, які бачив там, на передовій, у боях із ворогом.
Військовий капелан отець Назарій закликав земляків шанувати та пам'ятати подвиг Олександра Мотильова та підтримувати родину загиблого воїна.
Немає і не може бути більшої любові, як тої, хто покладе душу свою за рідних своїх, за друзів своїх. Сьогодні цей приклад, ви бачите, приклад любові, яку не можна купити, яку не можна продати. Ми пам'ятаємо кожного воїна, пам'ятаємо кожного захисника, бо це наша біль, це наша любов.
Поховали Олександра Мотильова на кладовищі села Шатрище. Попрощатися з ним прийшло все село.
Протягом доби восьмого жовтня, за прогнозом синоптиків, на Шосткинщині погода очікується хмарна з проясненнями. Вночі помірний, місцями значний дощ, можлива гроза. Вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів в секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс шести до плюс десяти, вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів по Цельсію.